Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Запоріжжя, я вас рада вітати. Давно не дивились, дивимось. Не забувайте підписуватися. Дуже вас прошу підтримати ваших волонтерів. Толока Запоріжжя вже їх неодноразово викладала. Будь ласка, доєднайтесь дівчатам до інстаграму. А якщо у вас є військові в родині якісь потреби, напишіть, тому що збори закриваються, і підтримайте збір. Дивіться по сторінці, я думаю, що буде дуже приємно, тому що дівчата ваші зараз в Запоріжжі. Давайте один одного будемо підтримувати. Посилання буде під відео і посилання буде в закріпленому коментарі. Запоріжжя. Господи. Ну, я розумію, чому карта мага, чому багато розмов навколо вас, тому що взагалі багато розмов. І про ЗАЕС там тиші немає, постійно говорять, ми її окремо подивимось. Ну, виїжджати ніхто нікуди не збирається, хоча будуть, будуть чимось залякувати, що Запоріжжю району там треба буде якимось населеним пунктом виїхати. Ну, там ніхто не буде. Ну, може, одиниці хтось рушить. Ви чекаєте на якогось поважного гостя. На жаль, на жаль, бажання тиші трошки вам зіпсують. Карта руйнації, але ще такий момент може бути, що когось прям біда обійде стороною. Знаєте, як дуже поруч вибух. Якимось дивом, знаєте, люди там, саме там не постраждали. Диво якесь. Ну, хай буде. Щось же ж повинно бути добре. Не можна ж постійно в негативі бути, да? Запоріжжя, найближчі дні поранені. Лікарні, щось йому треба від ваших лікарень. Шлях до міста шукає, то правда, що штурмує. Шлях шукає до міста, вихід кудись. І, до речі, в нього ще якийсь план. Я розумію, чому мені часто Гуляйполе показувала, що він десь хоче руш- рухатись. Він все ж таки хоче десь на перетин трьох областей вийти, я так розумію. І буде навіть пробувати від вас піти. Дивні будуть рухи на фронті, але невдалі для ворога. Загублені душі по місту показують. Багатоповерхівка може страждати. Все одно летить у центр. У мене вже, знаєте, око сіпається. Я була у вас там. Я вам писала, що там у коліжанки поприлітало, там страшно. Серце крається дивитись. Ну, все одно центр показує.
Щось він там бив, бив, не добив. Запоріжжя найближчі дні. Ну, у нас є якісь таємні плани. Ми будемо їм також неприємності робити. І ми будемо обстрілювати е, тимчасово окуповані. І дронами навіть. Але карта смерті на Запоріжжя йде. Дивіться вдень обережно, якщо тривога за тривогою, діти, світло, є загроза. Залетять дрончики, сонечка, прилетять. На жаль, прилетять до Запоріжжя. Військові готові, але таке відчуття, що ми очікували, що вони якось або інакше, з іншого боку, або в інший час. От щось не так. Щось не так вони почали робити. Василівка, найближчі дні. Не нервуйте, не розчаровуйтесь, не переживайте, переживемо. Сили. Нові сили. Але у нас, у нас. Хоча він і обстрілює, до речі, тут так дивно, тут, тут могла бути тиша якась, він перегруповувався. І ми трошки підсилимось. У нас є шанс щось зруйнувати ворогу його плани там. Хоча він тиснув, тепер є таке відчуття, що ми можемо як, як ініціативу перехопити. Мелітополь найближчі дні. Нам інформації мало. Вони з Мелітополя б'ють кудись по нам. Дронів там багато. Там прильоти. Мелітополь хай готуються. Цивільні хай готуються, тому що вдень також гучно буде. Бердянськ найближчі дні. Щось везуть, везуть, підвозять. Ми чекаємо, поки все довезуть. Ще таке відчуття, що вони там також групуються, перегруповуються. Мені не подобається якась активність ворога в Бердянську. Або вони, він якісь там гармати чи зброю. Таке відчуття, що він в порту ППО поставить. Для прикриття чогось. Ну, там поприлітає в порту. ЗАЕС. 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 Сіра зона, сіра інформація, не вирішене ще питання. ЗАЕС ти перейдеш під контроль України?
Як тільки ми починаємо про це говорити, він починає там щось зривати, знаєте, провокувати. Він буде нас залякувати. Будь-яка навіть розмова буде давати залякування. І він не дає інформації, сіра зона, ми не маємо повної інформації, що взагалі там. Оріхів найближчі дні. Борітесь, поборете, стійте на своєму. Такий момент, що якоїсь частини просто вже нема, да, міста. І він починає іншу добивати. Тобто там вже все, все вибив, тепер іншу добиваю. Отут Оріхівський напрямок, можуть якісь населені пункти вимагати повної евакуації. Люди залишаться. Там дронів занадто багато і каби частіше будуть. Гуляйполе найближчі дні. Вночі дивлюсь, коли є час, сонечко, коли є час, на жаль, не все встигаю. Ну, наші більш оптимістичні тут. Чекають десь ворога. Він думав, він нам засідку зробить, а ні. Токмак там поприлітає. Таке відчуття, що вони з Токмака щось тягнуть на Гуляйполе. Перегруповуються, але в Токмаку, біля Токмаку поприлітає. Вільнянськ. О, Господи. Е, щось пов'язане з розмовами про мир. Поруч дуже гучно. Якась ціль може навіть на вас іти. Давайте чесно, тут показує по вам руйнацію. Вільнянськ, є загроза, будьте дуже обережні. Тут, тут прям це пов'язано з миром, з розмовами, з переговором.